Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса, мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. У Трампа з Орбаном запланована зустріч на 7 листопада. Хто там ближче, передайте Віті Орбану, що Дональд може не вийти. <laughs> Проти нього на 5 листопада намічається великий, дуже великий протест у Вашингтоні і по іншим містам з єдиною вимогою викинути руде опудало з Білого дому. Віті може не сподобатись. Президент США Дональд Трамп заявив 31 жовтня, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан попросив Вашингтон про виняток із нещодавних оголошених санкцій, спрямованих проти нафтового сектору Росії. Президент, він попросив про виняток. Ми його не надали, але він просив. Він мій друг, сказав Трамп журналістам на борту Air Force One. Ось я думаю, діду все ж таки дають правильні пігулки, тому я дуже не впевнена щодо протесту. Венс не висловлює чітку позицію щодо України, а якби і висловлював, він так легко змінює свої позиції, це нічого не варте. Global News. Міністр закордонних справ Канади вивчає, як канадські гвинтівки потрапили до Росії. Репортер питає, російські снайпери використовують канадські гвинтівки, щоб вбивати українців. Чи маєте ви якісь думки з цього приводу? Міністр відповідає, я наразі розглядаю це та інші питання. Канада має одні з найсучасніших правил контролю за експортом військової продукції, і ми будемо уважно стежити за такими заявами та сприймати їх дуже серйозно. Канада робить на нас меми, рже над нами, тому що ми обрали Доні, я особисто ні, але Америка обрала. І тут я можу їх зрозуміти, але альо, у вас там теж не все гаразд. Канадці, які мені пишуть, що як ви там докотились до такого. Зараз ваш час писати губернаторам, щоб наказати тих, хто послав московитам зброю, і просити втричі більше зброї для України. Якщо могли дати таку кількість московитам, зможуть дати набагато більше Україні. Трамп сказав, що прем'єр-міністр Канади вибачився перед ними за рекламу з Рейганом, де Рейган висловлюється проти мит. Я дуже-дуже сподівалася, що це неправда. Журналісти теж сподівалися, аж 3 рази його перепитали. Але, на превеликий жаль, Картні підтвердив, що він дійсно вибачився перед Трампом. Дуже шкода. Венса не пускають за стіл з дорослими, тому я, як вже я розповідала, він сконектився з вдовою Чарлі Кьорка, Ерікою Кьорк, і їздить по коледжам, пропагандує за себе. Їх декілька разів ловили на моментах, де вони виглядають у значно ближчих стосунках, ніж мали б бути. Всі американські блогери тільки про це й говорять. І ось одна з версій, що він це робить для його расистської частини виборців, а в нього їх багато, що все для американців там в першу чергу, і ото все, як вони там з Трампом кажуть. І ось вони так малюють в дурних головах оцих от виборців таку картинку його з Ерікою. Важко зараз Венсу, дуже важко. Люди задають йому каверзні питання, наприклад, про його особисту родину, де дружина не американка і навіть не християнка. І Венс сказав, що його дружина хоче стати християнкою. Подивимось. Подивимось, як сильно Уша Венс хоче стати першою леді і на що вона заради цього готова. Венс, знаєте, як мала дитина, він робить щось, маніпулює, і йому здається, що ніхто цього не бачить, що це він такий хитрий, такий, знаєте, sneaky. Я дуже сподіваюся, що помічають, хоча після того, як вибрали Трампа, я вже ні в чому не впевнена. Вчора, знаєте, був такий справжній Хеллоуін. Я зазвичай дуже легко ставлюсь до коментарів, і зараз дуже мало поганих коментарів. І мене взагалі дуже важко образити, бо я точно знаю, хто я є, мені багато років вже. <laughs> І я не реагую на критику незнайомих людей. А тут вчора було багато, знаєте, не образи, а якийсь парад безглуздя. Декілька людей в коментах різними словами запитували, чию думку я переказую. Знаєте, наче, ну, коменти від зомбі. А раніше не було таких коментів. А дивіться, я не тільки розповідаю, я ще й на екрані показую, звідки інформація. Це по-перше. А по-друге, ну, якщо канал мій, ну, то і думка моя. Я думаю, логічно. Якщо ви вперше на каналі, будь ласка, подивіться декілька моїх останніх відео, щоб зрозуміти, про що ми тут взагалі говоримо. І просили прокоментувати мене канал Сельчанка з України, здається. Вона там розповідає про безкоштовну їжу, там вона десь її бере. Я, по-перше, знайшла три різних сільчанки, я трохи подивилась по пару хвилиночок кожну з них, це не мій формат, але я взагалі розкажу про цю систему, як це працює. По-перше, я вже розповідала, є food stamp, їх нараховують, виходячи з прибутку, людина просто йде в будь-який продуктовий магазин і розраховується їми. Друге, є фудбанки, туди можуть прийти хто завгодно і взяти їжу, але зазвичай вони знаходяться в бідних районах і їх всього лише декілька по місту. Фудбанки можуть фінансуватись штатом, тому зараз з цим теж проблема, не всі з них працюють, і є такі, які фінансуються донатами, їх на всіх не вистачає. І третє – церкви. Наприклад, ми ходимо в католицьку, я можу дати гроші для бідних або купити там щось по списку.
Або, ну, зараз в моєї родини немає таких великих можливостей, щоб допомагати. Я раз в декілька місяців роблю ревізію шкафа і шкафів, і ту їжу, яку там ми ще в коробках, але я знаю, що ми їсти не будемо, я її відвожу в церкву. А в церкві її готують і годують її бідних. Але зараз моєму чоловіку зателефонував його дядько, який, до речі, голосував за Трампа, і попросив не відносити їжу в церкву, він приїде, забере, бо він, як з'ясувалось, теж на food stamp ах. Ось якось так. Дуже дякую за файники, вподобайки, дякую за ваші прекрасні коменти, підписки. Бережіть себе, це буде Україна. Bye-bye!